З давніх давен Богородиця є покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Тож свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника України є символом української визвольної звитяги. Їх відзначення сприяє зміцненню патріотичного духу в суспільстві, переконані військові.
Для мене сьогоднішнє свято – це патріотичне свято України. Виховую синочка теж патріотично до нашої України, щоб він ріс, теж хоче вирости, захищати Україну.
Я хочу бути військовим, як тато. Я хочу захищати нашу батьківщину.
У Новогуйвинську і Озерному проживає багато військових. Тут розташовано гарнізон, аеродром, танковий завод, військові частини. Кожен другий військовослужбовець – учасник антитерористичної операції на сході країни. Тож відзначення Дня захисника України перетворилося на масштабні святкування з метою вшанування мужності і героїзму воїнів вітчизняних збройних сил.
Були вже змагання, відбулися військовослужбовців, військових частин. Ми їх нагородили призами. У нас були конкурсна комісія створена і відзначили найкращу палатку із найкращою козацькою кухнею. Конкурс народної творчості ще буде проводитися. Конкурс на малюнку дітки проводили. По закінченню конкурсу всі отримали призи.
Свою майстерність демонстрували на святі місцеві умільці.
Ті ляльки, які ви зараз бачите, вони зроблені на основі елементів народної творчості, але в основному вони авторські, тому що я їх вигадую і шию руками. Наприклад, оця лялька називається «Богиня творчості». І я завжди на всі виставки, на які запрошують, беру її, вона стоїть основною. Зшита вона руками і символізує все, що може людина вкласти свою душу, це виглядає в цій ляльці. Також практикую ляльку з ниток. Це пінька. Лялька зроблена як моя особиста берегиня. І лялечка, яка зроблена в техніці мотанки, але теж виглядає як авторська. Це моя остання робота. Хочу звернути увагу, що тут вишивка ручна на сорочці, на плахті. Отак виглядає моя лялька, з якою я розмовляю, ділюсь своїми здобутками, бідами і секретами.
Ці лялечки зроблені як мама і донька. Вони теж берегиня, в основному червоний колір говорить про радість. Сьогоднішнє свято, яке основане на пошані, повазі і чемного відношення до наших військових, адже ми знаходимося в військовому містечку, то ми бажаємо нашим воїнам миру, добра, злагоди, перемоги.
За військовий героїзм та активну участь у житті громади селищний голова Зоя Гончаренко подарувала сувенірні набори усім командирам військових частин Озерного і Новогуйвинська та вручила подяку почесному гостю, народному депутату України Віктору Розвадовському за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток військового поселення. Восени 2014 року завдяки Віктору Йосиповичу, який вишукав десятки тисяч гривень на придбання водяних насосів, вдалося забезпечити мешканців Озерного водою та теплом. У рамках благодійної акції «Збережи життя солдату» народний обранець систематично передає захисникам вітчизни предмети першої необхідності, придбані у відповідності до їхніх прохань.
Пам'ятаю вашу першу зустріч в 98-му році, коли я переступив поріг вашого містечка. Містечко на той час було закритий гарнізон, і попасти сюди було дуже-дуже важко. Виступаючи тут у вас, я сказав: нема сильної держави, коли нема в неї армії. Нема сильної держави і ніколи не буде, коли воїни, військові, які сьогодні проходять службу, отримують мізерну заробітну платню, пенсії, не мають соціального захисту. І дуже прикро, що сьогодні можновладці, які були у влади багато років, більше 20 років, не зрозуміли, що держава міцна тоді, коли військові забезпечені, коли військові мають житло, пенсію і достойну заробітну платню.
Віктор Розвадовський подарував кошти на ремонт місцевого гарнізонного будинку офіцерів, закриття якого вдалося уникнути внаслідок знову ж таки депутатських клопотань, та побажав усім миру.
Я вірю, що ми зробимо все сьогодні, а в першу чергу і президент, і уряд, і парламент, щоб військові люди, які сьогодні віддають данину захисту нашого суверенітету держави, будуть отримувати Те, що вони заслуговують, те, що вони сьогодні повинні мати. Я прожив біля 10 років в закритих гарнізонах і знаю, яке важке життя і яка важка доля військового. Є й багато питань у вас сьогодні тут не вирішено, спілкуюся з людьми. І їх треба негайно вирішувати, тому що якщо їх не вирішимо найближчим часом, воно йде, йде, йде. Містечко, яке було найкраще, я не боюсь цього сказати, в часи Радянського Союзу, в Озерному, сьогодні треба ремонтувати, відроджувати. І тільки волі командирів, господарів на цій землі, ви його утримуєте і потихеньку відроджуєте.
За багаторічну плідну працю на благо Житомирщини та благодійну діяльність відзнакою за заслуги перед громадою нагородила народного депутата України голова правління Українського фонду благодійності Леся Морозова. Звернулася зі словами подяки до парламентаря і представники Озерненської гімназії та дошкільних установ.
Сьогодні на святі наш дитячий садочок, Озерненський дитячий садочок «Сонячний теремок» мав змогу подякувати нашому депутату Верховної Ради Развадовському Віктору Йосиповичу. Він дуже великий внесок зробив в матеріальну базу нашого дитячого садочку. Він допоміг нам не тільки утеплити наш дитячий садочок, він поставив нам балконні двері, допоміг також з матеріальною базою. Ми дуже вдячні йому за це і за великий внесок в життя наших маленьких діточок, в їхнє майбутнє.
Віктор Йосипович виконав почесну місію, взяв участь в урочистій церемонії посвяти в козачата учнів Озерненської гімназії. Їм народний обранець вручив козацькі браслети-обереги.
Це таке свято, це продовження традицій козацтва, відродження національного духу нашої країни.
Ми провели таку подію, посвятили дітей в козаки. Звичайно, що це велика справа. Кожен український хлопчик, він вже є козак. А посвята – це лише підтвердження того, що він уже виріс, і він це робить свідомо, вказуючи на те, що він православний, по-перше, по-друге, готовий боронити свою землю, свою віру. І, звичайно, це традиція нашого народу, яку треба продовжувати.
Ще одним дарунком від Віктора Развадовського жителям Новогуйвинської селищної ради став концерт народного творчого колективу патріотичної пісні гурту «Контингент» з Полтавщини. Воїни-афганці, бойові побратими Віктора Йосиповича, присвятили свій виступ усім патріотам країни.
Проехав очень много концертов, побывав во многих местах и в наших частях воинских, которые сегодня находятся на востоке Украины, вот, увидев наших воинов украинских, кто сегодня боронит землю, вот, мне бы хотелось сегодня вот через эти песни, дай Бог, чтобы они долетели до их сердец вот там, вот, передать им всем любви, Божьей ласки всем и ангела-хранителя.
Йшли колись козацькими шляхами славні отамани, засяяли священними хрестами сиві кургани. Дітей своїх до серця пригортає Україна мати, загублених синочків повертає до рідної хати. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю, поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю, поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю.
Намалюйте мені Україну без загарбників, без бандюків. Намалюйте мені Україну, де ніхто не вбиває братів і синів. Намалюйте обличчя щасливі, навкруги посміхаються всі, і дівчата, і хлопці вродливі. Намалюйте, благаю, митці. Заспівайте мені про країну, де панує закон, і відкатів нема, де не гроші вирішують долю людини, а людина вирішує долю сама. Заспівайте мені про країну, де нема жебраків, і рабів, і панів. Заспівайте про вільну країну. В Україні не було і не буде царів. Заспівайте про Київ, і Крим, і Карпати, Чорне море, Дніпро і Донецькі степи. І про маму Одесу, про Львів заспівайте. Заспівайте, та тільки не рвіть на шматки, не діліть і не крайте єдину родину. Ми Богдана онуки, Тараса сини. Захищайте, шануйте свою Україну. Доки жива вона, доти житимем ми. Помоліться за всіх, хто навіки загинув. Україна – це мати, ми ж доньки, сини. Помоліться сьогодні за всю Україну. Доки жива вона, доти й житимем ми.
Жителям Глибочицької територіальної громади до Дня українського козацтва Віктор Развадовський подарував виступ легендарного Поліського академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок». У день свята Покрови Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії православні жителі села Вереси Житомирського району відзначають своє храмове свято. Соборне богослужіння очолив настоятель Свято-Покровського храму отець Ніколай Рибачук. 42 роки він служить тут і нині постійно молиться за мир Україні.
Була особлива молитва за мир у нашій державі, і вона була піднесена від лиця всіх присутніх і від лиця всіх людей, які являються прихожанами нашого святого храму.
Я прошу Бога в цьому храмі і вірю в те, що все ж таки з допомогою, що ми ходимо, віримо, і Бог нам допоможе, а наша Україна і наш український народ заслуговують найвищої поваги.
Віктор Развадовський зробив пожертву на ремонт місцевої церкви та попросив вірян щоденно молитися за закінчення війни і здоров'я захисників України.
Ті хлопці, які захищають нашу сьогодні державу, вони бачать, що відбувається і що для цього роблять політики. Якщо політики будуть ставити так політику правильно в державі і захищати нашу державу, неньку Україну, то в нас якнайшвидше наступить мир.
Отець Ніколай благословив Віктора Развадовського і побажав, щоб Господь завжди його оберігав та допомагав у добрих справах.
Ми йому завдячні. От, і люди, бачачи його відношення до нас, звичайно, вже скільки років за нього голосують, тому що це село і Глибочиця в окрузі, який обирає цього депутата.
Був радий вітати почесного гостя на храмовому святі, яке збігається ще й з днем народження села, і вересівський сільський голова Олександр Шут.
Ми сьогодні святкуємо 407-му річницю від дня заснування села Вересіве. Мені дуже приємно, що сьогодні до нас на свято прибули великі гості, народний депутат України Віктор Йосипович Розвадовський. Ми раді зустрічати гостей в нашому приємному, красивому храмі. Добра, благополуччя, миру, злагоди. І хай на кінець на нашій українській землі прикоротиться ті чвари, які розпочалися.
Вересівці пишаються своїм селом, де не одну сотню літ цвіте верес.
Село живе. Це сьогодні дуже важливо, що в селі є такий голова сільської ради, сільської громади, що в селі є, що є в селі такий батюшка.
Така в нас община.
І вони якось дуже добре між собою спілкуються, підтримують громадян, і громадяни їх розуміють. Село гарне, село.
Боже, всього добре. Люди труженики всі, всі стараються.
По завершенні соборної молитви відбулася хресна хода навколо храму. Усіх присутніх священники окропили освяченою водою та побажали Божого благословення і молитовного покрову Пресвятої Богородиці.